Привіт, друзі! Сьогодні я зрозуміла, що я захворіла. І діагноз цей називається розоманія. На жаль, ліків від нього не існує, тільки ще більше троянд. Подивіться на ці пелюсточки. Вони ніжні за будь-який ранковий капучино. А на цей колір. Червона троянда, як справжня кінодіва на червоній доріжці. А рожева – це вже романтична натура, яка точно чекає на компліменти. А жовта? Ну жовта завжди виглядає так, ніби щойно повернулася з відпустки на морі. Кажуть, троянди – це символ кохання. Але чесно, я думаю, вони символ терпіння садівника, бо поки ця красуня розквітне, я встигаю 100 разів подивитися на неї, полити її, поговорити, а іноді навіть пожалітися, що вона знову щось мудрує. І ось так щодня. Йду садочком, а воно мені здається, що це вже не просто квіти, це мій персональний серіал з багатьма сезонами. Тут і драматичні сцени, троянда бореться з дощем і вітром, тут і романтичні тобі моменти, перша пелюстка розкривається на світанку, і навіть комедія, коли я намагаюся зробити гарне фото, а кущ вирішує пожартувати і тикнути мене ще шипами. Чесно, я думала, що розоманія пройде, але здається, вона тільки прогресує, бо кожна нова квітка – це як нова серія, я не можу натиснути стоп. Тому так, друзі, вітаю вас у клубі розоманів. І пам'ятайте, єдиний спосіб впоратися з цим станом – це ще більше троянд у житті і, можливо, трішки кави, щоб вистачило енергії милуватися цією красою.